Є новина, друзі. Трамп залишається в НАТО, але є умова. Дослухайте до кінця. Рубіо, держсекретар, зараз в Європі веде перемовини зі своїми колегами, міністрами закордонних справ. Він заявив, що С Ш А залишаться в НАТО, але є одна категорична умова, яка не обговорюється. Це п'ять відсотків В В П на оборону кожної країни. Раніше, нагадаю, було три, але цього не досягали країни. Ну, всі саботували цей процес, тільки деякі країни досягнули три відсотки. А взагалі то не працювали в цьому напрямку. А зараз п'ять. п'ять – це дуже серйозні гроші. Дуже серйозні гроші. В першу чергу бенефіціаром цього буде С Ш А, тому що С Ш А продає найбільше зброї в НАТО. Ну і європейські країни теж не будуть відставати, тому що вони зараз відновлюють свою військову промисловість. Ми це знаємо. Але дуже добре це для України. Чому? Навіть коли буде мир і припинення вогню, якого ми всі з вами чекаємо, та, то все одно Україні потрібна зброя і потрібні великі збройні сили України. І якщо Рубіо і Трамп доб'ється від тих всіх європейських держав, а я ну їм абсолютно не довіряю, тому що вони говорять одне, а роблять абсолютно інші речі. І якщо він доб'ється оцих п'ять відсотків, то зброї на континенті європейському буде дуже багато. А це означає, що і Україні ця зброя буде надходити. І якщо вони будуть розвивати свою промисловість, то це означає, що в нас буде більше зброї і більше оборонних можливостей. І це гарантія того, що Путін на нас в майбутньому не нападе, тому що ми будемо озброєні до зубів і разом з Європою, і за їхні кошти. Я маю таку надію. Ну, але найбільше з цього однозначно зароблять американці. Тому стежимо за новинами, підписуйтесь, репост, лайк, а я вас тримаю в курсі.